Премудрість прості, вислухаймо святе Євангелія миру всім.
І Духові Твоєму.
Від Матея святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час приступили до Ісуса деякі книжники з фарисеїв, озвались до Нього. Учителю, ми хочемо побачити знак від Тебе. А Він у відповідь сказав їм: лукаве кодло, перелюбне вимагає знаку, та знаку не буде йому дано, як тільки знак пророка Йони. І як Йона був унутрі кита 3 дні і 3 ночі, так буде Син чоловічий в лоні землі 3 дні і 3 ночі. Люди ніневітські стануть на суді із цим родом і його засудять, бо вони покаялися на проповідь Йони, а тут більше, ніж Йона. Цариця півдня стане на суді з цим родом і його засудить, бо вона прибула з кінця світу, щоб побачити мудрість Соломона, а тут більше від Соломона. І коли нечистий дух вийде з чоловіка, блукає по місцях безводних, шукаючи спочинку, та не знаходить, тоді каже: вернуся в свій дім, звідки я вийшов. Приходить і знаходить його порожнім, виметеним і прибраним. Тоді він іде, бере із собою 7 інших духів, гірших від себе, і вони входять і оселяються там. І останнє того чоловіка буде гірше, ніж перше. Так буде і з цим родом лукавим.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
<clears throat> Учителю, хочемо побачити від Тебе знак. І знаєте, люди як люди, вони привикли, їм треба якогось зовнішнього знаку, обов'язково. Бо інакше вони не повірять у Бога. І тут каже Ісус, чуєте, як Він сприймає? А Він до них відповів, каже їм: лукаве кодло, перелюбне вимагає знаку. Та знаку не буде вам дано, тільки як знак Йони. Як Йона був 3 дні в киті, так каже, Син чоловічий буде в лоні землі 3 дні, і на третій день він воскресне. І вони хочуть знаків, знаєте, таких, Часто люди не так переймаються самим знаком, як вони кажуть, я там був, я бачив. Можете мені вірити, бо я там був, я бачив то. Відчуваєте, як людина перетягає авторитет, значення того знаку на себе. І тому Христос так нервується і каже, бо тому що, зверніть увагу, скільки людей, які прийшли на святе місце, на прощу, і побачили об'явлення, та? Богородичка з'явилася, ангели прийшли, інші речі. І воно приходять потім і розказують, я там був. І я звучить вище, як від того, що він бачив. Люди не бачили, а я бачив. Тобто я є важний. І про це говорить Господь. Він каже, лукаве кодло і перелюбне. Знаєте, чому він поєднує поняття лукавого кодла із перелюбниками зразу? Бо перелюбники – це ті, які не постійні, ті, які постійно міняють об'єкт свого почитання. Сьогодні Маруся, завтра Гануся. І Господь Бог на це звертає увагу, і Він каже, що ваша вірність на землі, вірність своїм обов'язкам, вірність своїй жінці, вірність своєму чоловікові, вірність своїй церкві, вірність своїй державі, це означає вірність Богові. І коли людина зранку до ліса, ввечері до біса, то це є людина, яка не має вартості ні на землі, в суспільстві, ні на небі. Бо ви не можете визнати, що це ви хочете бути з Богом чи з дідьком. І тут йдеться така от цікава фраза. В кінці Ісус Христос, Він тут розказує за Йону, скільки людей покаялося, як вони будуть стояти на суді. Він розказує цариці південну, яка прийшла побачити мудрість Соломона, і це для неї було кроком до прощення, бо оцінила цінність, мудрість. І тут зразу він говорить про духа, який виганяється, і він ходить, блукає, не знаходить місце притулку і вертається назад. Про що йдеться?
Коли з людини виганяється злий дух, а як його виганяють? Коли людина хоче покаятися, вона приходить до Бога, Бог приходить до людини, а й присутність Бога, вона робить неможливим присутність Злого Духа. І він тікає. І тоді людина, як нема Злого Духа, починає робити порядок. Знаєте, з чим то можна порівняти? Представте собі, що ви маєте такого дуже непослушного кота, який дуже любить скакати, то на штори, то по меблях, по столі, куди-небудь. І ви не можете нічого скласти, бо тому що він постійно скаче і постійно робить бардак. Нарешті ви того кота вигнали, закрили двері. І що робите? Робите порядок. Все поскладали, все вже на своїх місцях, і там позамітали, і там повитирали, все зробили. Кіт до хати не зайде, поки ви йому не отворите двері. Так само злий дух. Через Божу присутність він не має що робити в людині. Але людина не може бути постійно з Богом. Бо вона то посвариться, то ще щось, то понервується, то десь на когось задивиться, то щось їй там хочеться вкрасти, а там комусь хочеться когось наказати. І ми не завжди є з Богом. І тому, коли ми є в такому стані своєму звичайному, наші двері відкриті всі. І туди може забігти не той один кіт паскудний, що був, той диявол замаскований, та? А він само може привести інших більше, як Христос каже. І коли він приходить, знаходить дім заметений, він туди йде, кличе других, щоб перед ними похвалитися, чим він управляв свій час. Тому, коли покаялися, будьте дуже обережні. Як кажуть, закривайте за собою двері, щоб кіт не зайшов. Не опускайтеся знову до малих, простих проступків гріхів. Бо тому що назад пустите, але він вже не один прийде, а приведе ще інших. І потім, поки ти одного виженеш, другий буде газдувати. Поки будеш бігати за одним, той сі назад верне. Розумієте, що я хочу вам сказати? Якщо ви справилися з одним і вигнали його, дуже добре. Але якщо він вернувся і привів з собою ще, бо крім гріха, наприклад, злодійства, ти ще приніс чужоложство, ти ще приніс убивство, ти ще приніс зневагу до сиріт, вдів, до кривих, до калік. Ти затримував зарплату, а це все смертні гріхи. А гріх содомський.
який тепер вже чуть не рекламують. Все можна. Гріх содомський – це гріх содомський. Це бредота перед Богом. Наскільки бридка, що Бог знищив ціле місто. Так буде, каже Господь, і з цим родом лукавим. Лукавий – це то, що говорить одно, робить друге. Щоби стати на дорогу праведності, будьте постійні у своїх рішеннях, будьте стабільні у своїх постановах. Не будьте лукаві, і лукавий до вас ніколи не приступить. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.